У вас на руках вогнепальний ствол, і про це раптово дізнаються оточуючі. Це топ-5 тупих питань власнику зброї. Ви на каналі Ballistica.
А це законно?
Взагалі-то ні. У нас немає закону про зброю, тому наявність зброї на руках незаконна. Це регламентується лише наказом МВС 622. МВС – це також незаконна структура, бо немає закону про МВС. Да, є закон про національну поліцію, про ЗСУ, про державну службу, про запобігання корупції, а закону про МВС немає. МВС створена постановою Кабміну, тому по факту наявність зброї незаконна. Звичайно, все законно. Дивись, в мене є зброя, вона зареєстрована, лежить в сейфі. Ось дозвіл паперовий, ось дозвіл електронний, ось дозвіл в дії. Які до мене питання?
Мабуть, це дуже дорого.
Ну, якщо купити зброю, то це дорого. Якщо стріляти, то це в 2 рази дорожче. В будь-якому випадку тобі не вистачить. Звичайно, зброя – це не найдешевша річ у світі, але в Україні навіть за відносно невеликі гроші можна купити собі як гладкоствольний, так і нарізний ствол. Залежить від ваших амбіцій і вашого гаманця, але починаючи від приблизно 10 тисяч гривень, ви можете влізти в бюджет. Але варто розуміти, що лише приблизно половина витрат – це саме ствол. Є ще до нього певна інфраструктура, а також набої. Якщо ви збираєтеся стріляти, а не просто поклати зброю в сейф, то на набої буде виходити в 2, в 3, в 5 разів більше грошей, ніж на покупку ствола. Тому, до речі, ще момент, якщо хочете реально стати власником зброї, не беріть на всі гроші. Якщо ви не Рокфеллери, якщо гроші не сипляться вам з неба, то приблизно хоча б на половину суми від тої, що ви маєте на покупку зброї, беріть собі саме ствол. Всі інші гроші краще витратити саме на набої і обвіси.
А жінка що?
Ну що, вбила, каструвала, виселила з хати і наругала пальчиком. Та, в принципі, жодних проблем. Варто просто зробити так, щоб покупка зброї не сильно била по сімейному бюджету і загалом все. Зброя – це корисна річ, як мінімум тому, що у випадку, якщо до вас будуть ломитися або декілька осіб, або озброєні люди, то нічого ви їм без зброї не зробите. У випадку, якщо дружина розуміє реальну необхідність покупки зброї, то ніяких проблем не буде. До речі, ще маленький нюанс. Як в сучасній Україні чоловікам пояснити, навіщо їм зброя? Як мінімум для того, щоб вміти стріляти. Будь-хто з цивільних в Україні може раптово стати військовим через мобілізацію. І було б дуже добре, якби до цього моменту у вас вже були навички стрільби з вогнепальної зброї.
<laughs> Так ти що, тепер опасний, що ли?
В принципі, так. Особливо, якщо ти, дебіл, вломишся до мене в хату вночі без спроса. Насправді ні. Як на мене, навпаки, за наявності вогнепальної зброї життя стає значно безпечнішим. Як мінімум, лише власники зброї можуть щиро посміятися на випад типу «Я знаю, де ти живеш, і я прийду до тебе», <laughs> ну, або щось типу такого. Крім того, між собою власники зброї зачасту спілкуються значно стриманіше і ввічливіше, ніж які-небудь рандомні алкаші на лавці.
А можна постріляти?
Можна мишку за шишку, можна китайця за яйця, можна русаків на 100 кусків, можна Лену за коліно. Взагалі-то ні. По-перше, наш улюблений 622-й наказ МВС забороняє передавати зброю стороннім особам. Це по-перше. По-друге, якщо, наприклад, у вас є авто, чи дасте ви покататися людині без водійського посвідчення? Скоріш за все, ні. І зі зброєю так же само. Можна попросити зброю на полігоні у іншого стрільця у випадку, якщо у вас також є зброя. Наприклад, якщо у мене буде просити на пару пострілів особа, яка поряд навалює зі свого карабіна, то для мені не взападло навіть подарувати йому кілька патронів на постріли. Тому що я знаю, що як мінімум ця людина отримала дозвіл, а значить вміє безпечно користуватися зброєю і принаймні розуміє, куди натискати і куди цілитись. Зовсім інша справа, коли це говорить абсолютно рандомний хрен, який прийшов на полігон, я не розумію звідки, в трусах і в капцях, і, виколупивши козу з носа, питає, чи можна йому постріляти. Тупі люди, вони усюди. Вони настільки усюди сущі, що деякі з них ми були, є і будемо. І це далеко не повний перелік тупих питань, які можуть бути задані власнику зброї. Свої варіанти пишіть у коментарі. Ми радо будемо на них разом відповідати. І, можливо, навіть буде сіквел. До зустрічі на каналі Ballistica.
Постскриптум, як завжди для тих, хто додивився відео до кінця. Щиро дякую за увагу. І, до речі, у нас є спонсорська підписка. Ви, скоріш за все, про це знаєте, але не знаєте про те, що з'явилося 4 спонсори на каналі. Пан Картопляник – це перший спонсор каналу рівня мисливець, за що ми йому щиро дякуємо. Максимально крутий вчинок. І перший спонсор рівня Марксмен – це Полікарпович. До речі, можна зайти на його канал і також подивитися. Він не платив нам за рекламу, але так, чисто від себе інформую, що це також канал про зброю, там чимало оглядів на спорядження, пневматику і тому подібні цікаві речі. Можливо, вам також зайде. Крім того, куди подівся наш улюблений коментатор? Капітан Прайс. Ви де? І третій момент. Не забувайте ставити дзвіночок. Кількість підписників на каналі не відповідає кількості переглядів. Що це за чортівня? Ми заради кого стараємось? На все добре.